І так, всім привіт! З вами, як завжди, АВП Dragon Lore. Коротше, да, це відео на комп'ютері. До речі, вже це друге відео на комп'ютері. Коротше, якщо ви не знаєте, якщо хто не знає, <clears throat> це сайт онлайн ігор Crazy Games. Тут дуже їх багато. В мене є багато ось улюблених. Але сьогодні я вам покажу гру Sand Strike, яку я і будемо дивитися, чи подобається вам. І так, якщо вам сподобається, то напишіть в коментарях, чи знімати мені далі відео на комп'ютері чи ні. Там я встигну 2000 тих монет. Збираються вони по 17 за убитого челіка. Так, звичайно, дуже щось залагало. Та нічого. А, це в мене мишка дуже лагає. Інтернет буває. Так, ну ладно. Короче, основна гра, по ідеї, з ботами. Але ще й тіпчики деякі, ото, як ви бачили, топ, той тіпчик. Отой тіпчик топ, який мене убив уже два рази. То реально вже тіпчик. То я точно знаю. Що топ, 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 топ біжить. Та ну, ще раз мінус. Так, ну. А ну, як? Я це грати дуже гарно вмію. Ви прикалуєтеся, ще один такий. Все. 85? Ну, давай, давай сюди. 85 дав? Давай. Добив. Так. Це що? Марк? І ще раз той Марк який? Я з ним вже програв. Я це оце записую відео, то саме грав. Не знаю. Мабуть, через запис екрану. Бо комп'ютер там у мене слабенький. Блін, ну ти прикалуєшся.
А тепер треба піти було би. Було б дуже тоді добре піти. А мені не дають. О, залізо. Найтмера, Найтмера. Найтмер це таки, походу, дійсно. Ну, так хімера там. Що у них за галочки, я вообще не понимаю. Я був би зараз трохи в зомбі режим показати вам все там. Ну, тут би я постійно вбиваю вже. Ні, все, мені капець. Мене КД не може пройти. КД на цій тикалці я собі стрельну. Клікаю, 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 і тільки через такий час я можу стрельнути ще раз. Ну, тобі А ну ти прикалуєшся, то.
Game over.
Ну, я по корупції граю, скажу тобі. Але ось записі екрана це стає важко. Привіт. <laughs> Я просто прикалуюсь. Я його міг убити ще 3 секунди, це коли він тут стояв. Угу. А, стоп. Сюди можна було по коробках залазити. Я, до речі, не знав. Я в це граю вже скільки? Не знав. А я це не можу сказати вам скільки. Oh my God, 174 кіла. Ну, я, звісно, робив більше, але це навіть достатньо багато. Так, 4 тисячі є 700 монет. Давайте тоді підемо. Дивіться, скільки тут є режимів. Є Battle Royale, є паркур. Давайте я вам покажу режим зомбі. Це вижити в бою проти зомбі. І тому зараз я хочу вибрати якусь зброю. 90. Зараз вам покажу. Я знаю. Так. Зараз покажу і, мабуть, буде все. Думаю, перше відео буде якраз достатньо довге.
А ну що я знайшов він був.
Pentakill. Pentakill.
Гризун маленький.
Pentakill.
Я таку зробив? Так. А, мене намазать, у мене 57 хп. Ви можете бачити внизу стрічечка, там написано моє хп і полоска до нового статусу. Як бачите, як розумієте, в мене її вже немає. А, мене знизу гризун цей б'є. Режим зомбі не дуже цікавий, бо тут немає куди застрибнути, ще щось. Але зараз ми дійдемо до четвертої хвилі, там, може й до п'ятої, це займе ще декілька. Якщо хочете, можете зараз трішки прискорити або ще щось зробити, бо до наступної хвилі, ну, до четвертої хвилі вже буде найцікавіше. Тут просто зараз потрібно це відстрілятися. О, четверта хвиля через 9 секунд буде.
Pentakill. Pentakill.
Я, коротше, просто десь наугад туди десь стріляв. І да. І з'явились нові моби. Бачите, ці почта шапочки?
Pentakill.
Ці шапочники, так, якщо їх так будемо називати, коротше, шапочники. Вони зносять більше хп, ніж звичайні зомбіки. Треба давати їм старатися підходити взагалі цей. Шапочникам особливо. Малявка. Не люблю цих малявок. Вони дуже мелкі.
Вони і мелкі, але зносять так само, як і самі звичайні зомбіки. І навіть ці зомбіки переростки по 2 метри. Так, зараз вже буде п'ята хвиля. На п'ятій хвилі будуть майже такі самі тільки, але трошки вони поцікавіші будуть. Я чую. Так. І, коротше, поки ми стоїмо чекаємо, то я вам розкажу про цих маленьких зомбі. Вони, коротше, зараз ви їх побачите, вони зносять фул хп. Вони наносять більше хп. Вони наносять взагалі більше хп, навіть чим оці от шапочники. Я не знаю, чи вони ще на цій хвилі, чи вони вже на наступній. Я думаю, будете бачити їх. Може бути, що вони і на шостій. Певно, вони на шостій.
Pentakill.
Так, певно. Саме, чесно вам скажу, не дуже легко грати. А, мене зажали. Все, я помер. Я помер просто через те, що я випадково туди заліз. Давайте зараз. Я хочу вам вже допоказати, так що поки що беру респаун. По ідеї ж це респаун буде. Да. Мене зареспавнило на п'ятій хвилі. Так, мене зареспавнило. Звісно, без броні вже, але з фул хп. Броня, до речі, як ви можете замітити, в мене збирається, коли я вбиваю цих зомбіків. У звичайному режимі все так само ж, але броня збирається, коли я вбиваю кості. Так, давайте я зараз б'ємо до останніх двох хвилин. І будемо чекати шостої хвилі. Так, шоста хвиля. Зараз будемо. Але довго потрібно чекати 25 секунд. Ну, вже 15. Взагалі швидко. Та я чую! Зараз іду! Пожди, дай я відео дознімаю. Так, Блін. Ось, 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 ось. Бачите, в кепці, в кепці, в кепці, в кепці зараз покажу вам їх. О, ці тіпочки. Вони зносять набагато більше. Є ще такі ще менші великі воскресні, маленькі. Перезарядочку робимо. Ну, коротше, тут нема що особливо показувати. Далі мені просто вже лень було доходити. Так що далі я в цьому відео теж не буду доходити. Коротше, на цьому можна вже завершувати відео. Дивіться, наскільки швидко я здохну. По 50 хп отакий в кепці зносить. Ну, коротше, підзбирали ми трохи ще коїнів до 5000. Якщо вам сподобалося це відео, то напишіть в коментарях, чи ви хочете іще одне. Ну і не забудьте поставити лайк та підписатися. Бо підписка зараз дуже важлива. Вже дуже хочу, але ми добили 200 підписок. А вже на 200 підписок я буду знімати більше контенту на комп'ютері і може навіть кращого. Тому всім дякую за перегляд.